Хочу відзначити сьогодні воїнів нашої Державної прикордонної служби України. Всі, хто знищує російських диверсантів, знищує їхні дрони, допомагає людям в прикордонних громадах України. Зокрема, відзначу воїнів Сумського загону, головний сержант Антон Шеремет, який разом з побратимами нещодавно відбив атаку російських Д Р Г. Дякую за хоробрість. Старший сержант Юрій Васильєв та капітан Руслан Кравченко. Дякую вам, хлопці, за допомогу місцевим під час обстрілів з території Росії. Також Чернігівський прикордонний загін, сержант Володимир Ігнатенко та старший сержант Юрій Павленко. Хлопці протидіють російським безпілотникам, захищають наших людей від ударів окупанта. Також Харківський прикордонний загін, старший солдат Владислав Байдуков, головний сержант Владислав Гуренко. Дякую за ефективність вам, хлопці. І також відзначу прикордонників бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», які із іншими підрозділами Сил оборони разом б'ються на фронті і охороняють наш державний кордон. Особливо заслуговують на нашу вдячність цими тижнями старший солдат Роман Дубовський та сержанти Олег Кислий і Владислав Якименко, а також штаб-сержант Євген Дорошенко. Дякую вам, воїни, та усім вашим побратимам.